У неділю росіяни знову обстріляли Білопільську громаду. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, господарчі споруди, загинули тварини.
Було з усього і повсюди, тобто по всій території практично громади, в основному по місту. По місту били із артилерії. В лікарні зірвався снаряд, начинений флешетами, цими маленькими дротиками, які перебили лінію електропередач. Слава Богу, люди залишилися живі.
Після 16-ї години почався другий обстріл. Цього разу росіяни били по центру Білопілля. Загалом зафіксували 34 приходи. Двоє людей – 38-річний чоловік, який працював у поліції, і його 4-річний син – загинули.
Або танк, або реактивна стволова артилерія, тому що між виходом і приходом було всього 2 секунди. У людей не було, скажімо, можливості такої, щоб десь укритися, просто максимум тільки впасти на землю. Але так вийшло, що люди, які йшли якраз батько з сином, йшли з магазину і не дійшли якихось там декілька метрів до укриття, і в 3 метри від них потрапив снаряд у балкон будинку і загинув. Батько загинув на місці, а дитина вже в лікарні.
Жителька Глухова передавала до ФСБ локації, орієнтовну кількість та наявне озброєння підрозділів ЗСУ на ділянці державного кордону, а також повідомляла про наслідки російських обстрілів, насамперед координати зруйнованих об'єктів місцевої інфраструктури.
Контррозвідники Служби безпеки України затримали зловмисницю на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. За даними слідства, фігурантка підтримувала комунікацію з окупантами через свого родича, громадянина Російської Федерації, який проживає в Росії і тривалий час співпрацює з ФСБ. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які вона використовувала для фотофіксації українських об'єктів і передачі цих відомостей до Росії.
Отриману інформацію російські військові використовували для підготовки нових та коригування повторних обстрілів із застосуванням артилерії, мінометів та дронів «Камікадзе».
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Оптимізація освітніх закладів у Сумах збурює суспільство, особливо батьків, бо не знають, як і де навчатимуться діти.
Ви знаєте, коли дітей віддають до будь-якого освітнього закладу, то йде і є день відкритих дверей. Це завжди було. А тут, крім цього проекту рішення і вашої заяви, що це все буде опікуватися майбутній керівник, ну, я також буду задумуватися над тим, чи варто мені залишати дитину в цьому навчальному закладі, якого я, ну, знаєте, як кіт в мішку.
Рішення про реформування закладів ухвалюватимуть депутати міської ради, але батьки не безпідставно хвилюються, що питання розглянуть без попереднього обговорення і врахування бачень сторін.
Шановні засновники, зробіть це правильно, хоча б раз щось зробіть правильно відносно.
Реформа передбачає, що в мікрорайонах функціонуватимуть окремі заклади для школярів різних ланок.
Час є ще, але ж є критерії, які перед нами поставлено Міністерством освіти і науки, і ми чітко виконуємо їхні вказівки і рухаємося в ногу з державною політикою відносно, так я сказав Сергій Петровичу, і всі представники, і попередньо, як ми говорили, всі розуміють, що зворотність реформи неминуча, і вона потрібна, і так це має бути.
Але ж не нашкодить.
Але 100% не нашкодить.
Але не нашкодити досить важко, наголошують експерти, оскільки об'єднувати планують зовсім різні заклади, які працюють за різними програмами і мають інакші підходи.
Закривши гімназію, диверсію проти держави вчинити? Чи як? Якщо не потрібні такі профільні предмети, якщо не потрібні наші випускники, які вже працюють в кібербезпеці, в інженерії, в медицині і так далі, то виходить, і не потрібні такі заклади, який вже готовий.
Ну, то треба його назвати ліцей і все.
Вивіску зміни вивіску і дай приміщення.
Да. Да.
Про конфліктну ситуацію відомо й освітньому омбудсмену України Сергію Горбачову. Він був готовий приїхати до Сум і розібратись у ситуації, але відповідного запрошення від міської ради поки не отримав.
Це дуже прикра ситуація, яку я оцінюю так, що міська рада, не враховуючи думку педагогічної спільноти, батьків, просто хоче протягнути якесь своє рішення, і це рішення жодним чином не комунікується.
На відсутність такої необхідної комунікації влади з учнівською, батьківською та педагогічною спільнотою нарікають і місцеві експерти.
Недостатньо сьогодні влада правильно вибудувала комунікацію. Це перше. Мені здається, чесно кажучи, вибачте, не хочу критикувати, мабуть, не потрібно, але давайте зізнаємося про те, що не до кінця зрозуміли, Процедуру реформування і місію реформи. Тому що сьогодні навіть ми чуємо про те, що ми отримали певні роз'яснення, ми там щось з'ясували. Тобто виходить так, що починають реформу, починають якісь рішення приймати, виносяться на обговорення, але до кінця технічно не розібралися в законодавчих.
Жвава дискусія за круглим столом триває понад 2 години, та експерти доходять висновку. Освітня реформа у Сумах має відбутися лише тоді, коли буде напрацьований механізм її впровадження, що працюватиме на інтереси здобувачів освіти, тобто дітей.
Головне і найголовне – це наші діти. І ми не хочемо всі, щоб реформа погано вплинула на рівень і на якість освіти, і на можливості наших дітей.
Новини СТС.
Виманили дані картки і зняли з неї гроші. Так завершився онлайн-шопінг для жительки обласного центру, яка постраждала від шахрайства в інтернеті.
Жінка розповіла, що замовила посилку в одному із інтернет-магазинів та чекала сповіщення про її надходження. Через деякий час їй на телефон надійшло повідомлення, нібито від пошти, про те, що для отримання замовлення необхідно оновити особисті дані.
З телефону я не змогла перейти, тому я включила ноутбук і з ноутбуку перейшла поза цим посиланням. Інтерфейс був Укрпошти, там була поля для номера карти, дані, номер телефону, здається. От не пам'ятаю, треба було ім'я і прізвище.
У такий спосіб невідомі отримали доступ до рахунку жінки і привласнили її заощадження.
Перейшовши за посиланням та ввівши конфіденційні дані картки, з її рахунку зникли гроші в сумі майже 12 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Виписка з банку свідчить, що гроші списано в японських єнах, а одержувач коштів перебував нібито у місті Осака. Жінка швидко зорієнтувалася і заблокувала картку. Завдяки цьому вдалося зберегти частину фінансів. Правоохоронці ж вкотре наголошують, що купувати товари потрібно лише на перевірених сайтах. Не варто переходити за підозрілими гіперпосиланнями чи повідомляти персональну інформацію невідомим особам.
19 травня у Всесвітній день дитячого футболу зіграли фінальну частину Кубку Сумського району серед дитячо-юнацьких футбольних команд 2011-2012 року народження. У турнірі брало участь 10 команд Сумського району.
Турніри в такий час – це більш така підтримка емоціональна для дітей, що підтримка під час війни, що якесь хоч дозвілля є і відволікатись від того, що проходить зараз.
Назва турніру «Незламні» на честь наших захисників.
Батьки цих хлопців і дівчат воюють, і ми їх підтримуємо, і дітвору підтримуємо, і батьків підтримуємо, проводимо ці турніри для того, щоб ми Морально під час війни абсолютно були витримані і були незламні.
Бажаємо на прикладі дітей показати, що не тільки наші Збройні сили, але і діти, і звичайні люди також незламні.
Команди поділили на дві групи. Одна з них грала в селищі Степанівка, інша змагалась у Сумах.
Було складнувато, але
да, вони сильніше, якось, не знаю, технічні.
Хотілося б ще зіграти з хлопцями, бо з ними можна навчитися чомусь новому.
У фіналі зійшлись Суми та Краснопілля. В запеклій боротьбі переможцями стали краснопільчани.
Ну так, мы хорошо сыграли. Единственное поражение – это от Краснополя. Поздравляем Краснополе с победой.
Чудовий фінал. Суми грали в чесній боротьбі. Я болів за Суми, Суми програли. Виграла Краснопілля, а це ж спорт, це футбол.
Для гравців прикордонної громади ця перемога особлива.
Останній фінал у нас був дуже серйозний, був дуже потний в началі матчу, але потім ми зібрались сили і виграли. Емоції дуже хороші і радісні.
Дуже хороші, дуже раді ми, тому що ми повинні були це приїхати додому з першим місцем.
Турніри проводити треба, тому що це трошки дітей, особливо там в нашому регіоні, відволікає від цих всіх негараздів, які є в нашій країні.
У кожній команді обрали кращих воротарів, нападників та кращих гравців турніру. Також нагородили голів територіальних громад та тренерів.
Завжди повинні продовжуватися спортивні заходи. Вони впливають на патріотичне виховання молоді. Бо бачите, як ви бачите, всі хлопці у національних прапорах. У нас жовто-блакитні прапори, м'ячі, тому це дуже добре.
А головне, говорять, позитивні емоції дітей.
Це класні, хороші емоції.
Турнір найкращий, який ми грали.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.